І що таке моя сім'я?
Теорему Піфагора.
Реаліста Сальвадора.
Закон Ома також вчили.
Що й та жіть не дуже то й любили. Але зубрили до упору.
Просуватись лише вгору.
Іти вперед, вперед до знань.
Без всяких різних зволікань.
І за такий ось скарб великий. Заграють вам тепер музики.
А ми вас щиро привітаємо! Бо вчителі.
Ми
Ми вас кохаємо!
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Любі вчителі, вітаємо вас зі святом!